Цей взвод – це суто ініціатива нашої роти, і він з'явився через те, що ми, ми мали ситуацію на попередньому напрямку, де противник здійснював прицільну роботу по нашим екіпажам, і кіл-зона від наших позицій до можливого під'їзду машини була вісім кілометрів. Це від позиції розвідки ближньої до того моменту, доки ми могли під'їхати. І всю, весь цей маршрут е, мої пілоти, вони ходили пішки. І тобто, маючи такий досвід, пройшовши цю бригаду, е, я зразу почала говорити про ен ер ка, потім пізніше до нас е, прийшов Висота, який цим всім і зайнявся, це мій військовослужбовець попереднього підрозділу. Е, і ми, чесно кажучи, їздили по бригаді, шукали, які є ен ер ка, знайшли декілька старих, почали їх відновлювати, але допоки хлопці пройшли навчання, стажування, я їх відправила до третьої штурмової бригади, які в своїй справі аси, вони досить гарно себе зарекомендували. Іспит був дійсно, чи вийде в нас. В нас вийшло, і нам почали давати все більше і більше дронів. Наразі до нас приїжджають з нашої бригади, з механізованих батальйонів люди на навчання і дивляться, як це організовано, як це працює в нас. Так само з е, суміжних бригад приїжджають також інші командири рот, щоб подивитися, як це працює. Вони до нас будуть відправляти людей на навчання. Е, знаєте, ми тільки почали, але вже почали інших вчити, тому що е, ми ділимося, взаємодіємо з ними. Нам було необхідно таке навчання, коли ми починали. І так само ми розуміємо, що для інших людей це необхідно.
У нас у команди був вже досвід використання Б П Л А, і це дуже допомогло. Тут поєднуються всі технології, всі, що нам відомі. Вони працюють як окремо, так і разом. Ми можемо комбінувати все це. І тут тільки наша фантазія. Є наземні роботизовані комплекси, вони різних розмірів, і вони виступають як платформа, яка щось перевозить. Далі ми сюди можемо інтегрувати будь-що. Це може бути кулемети, інші види озброєнь, це може бути зв'язок, це може бути стартова площадка для других Б П Л А. Конкретно все залежить від напрямку задач, які нам ставлять. Керуються двома способами. Це людина може безпосередньо біля нього е, коротким ручним пультом. Ми його називаємо штурмовий пульт, він зараз у мене в руках. І також ми можемо інтегрувати безліч систем, які можна віддалено керувати. І е, наразі оператори ен ер ка можуть знаходитись в будь-якій точці світу і керувати це м, всіми системами, які сюди інтегровані, безпечно. Є моделі, які можуть і тонну е, вести. Це будуть здорові, гусеничні, більше, ніж авто. Е, Є маленькі, які везуть е, конкретно одну міну десять кілограм. Е, Тому вони всі розділяються по розміру. Конкретно цей зараз може двісті кілограм. Команда дивиться, оператор сам дивиться по камері. Є камера, яка по ходу руху, є камера, яка дивиться на вантаж. Це якщо ми вивозимо пораненого, це дуже важливо слідкувати за його станом, що відбувається, і взагалі дивитися, що вокруг, це теж для нас важливо. Також е, ми задіюємо в наших операціях е, і розвідувальні дрони. Е, Зверху картинка показує одне, а з висоти метр це зовсім інше. І коли ми поєднуємо ці системи, то результат є.
Наш взвод ен ер ка з роти виконує завдання на всю бригаду. Ми займаємося логістикою, евакуацією поранених, евакуацією загиблих. Це в основному наші задачі наразі, які вони є. Розпочали ми нашу роботу з першої місії. Це була евакуація пораненого, тоді <laughs> нею керувала я. Було дуже нервово, тому що все почалося з дзвінка командира батальйону. У нас поранений, чи можемо ми його забрати? Ми тільки вчора завезли ен ер ка на позицію, тільки його виставили. І перша ж місія, так наче тебе от водою обливають, тобі треба забрати людину. І після цього я зрозуміла, що мені не можна займати якісь такі посади, пов'язані з медициною, тому що, ну, типу, всю місію, а вона тривала близько трьох годин, це суцільні нерви від того, що від тебе наче залежить все. Типу, це командна робота, тому що дроном керує пілот дрона, ен ер ка самого. Він від, е, знаходиться на відтяжці далеко, він тоді біля мене був. Штурман біля мене був і, в принципі, я. Пілот е, Мавіка, який проводить, і під час цієї місії він здійснює супроводження, щоб е, бачити, куди ен ер ка рухається, де йому треба повернути. Тобто він нам надає картинку, від якої ми відштовхуємося. Так само е, ми контролюємо завдяки дрону з неба ситуацію, тобто коли їх півішки там літають, ми бачимо, куди дрон нам ми можемо заховати, коли є якась небезпека.
від противника. Е, тому місія тривала три години, ми приїхали, е, військовослужбовці, які були там на місці, завантажили пораненого, вони його закріпили, і після того ми вже доставили пораненого бійця до медиків. Нам все вдалося, все було успішно, я дуже цим була задоволена, тому що перша така відповідальна місія, це навіть була не логістика. Ми планували розпочати ну, плавно, але життя свої корективи вносить і каже, плавно не буде, буде тут і зараз. Відносини такі дружні, статутні, тому що дехто мені на ви там каже, дехто там Оксана Володимирівна, дехто просто Ксена, дехто на ти. Тобто я там не змушую нікого ніяк до себе звертатися, але е, в нас є повага, в нас є розуміння, що кожен має робити свою роботу. У мене перша вимога до всіх – це кожен має робити свою роботу. Якщо він не справляється з роботою, тоді ми або говоримо, або прощаємося з цією людиною, тому що ну, от взвод ен ер ка вони розуміють, що вони відповідають не тільки за себе, вони відповідають за всю смугу, вони відповідають за забезпечення, яке вони привезуть, вони відповідають за життя людей, яке вони будуть забирати. Від їхніх дій залежить, чи людина залишиться жива, якщо вони евакуюють. Я кажу, за ці три години першої нашої місії евакуації я просто себе згризла, я наскільки перенервувалася, тому що я хвилювалася за ту людину, не знаю, напевно, більше, ніж за себе будь-коли в житті, тому що ти розумієш, що від тебе наче залежить все, але залежить в той час нічого, тому що від тебе не залежить, чи прилетить зараз ворожий дрон, чи тебе помітить ворог, чи ен ер ка не загрузне в болоті якомусь, чи воно просто не відстане, чи не втратиться зв'язок. Тобто ти наче все зробив до цього моменту, щоб воно їздило, працювало і ви зараз успішно виконали цю місію, але водночас може статися в будь-який момент що завгодно, і воно вже не буде працювати. Добре, його прив'яжіть, закріпіть, щоб він не випав по дорозі.
Так, зараз його погрузили, зараз замотують.
Я завжди пишаюся людьми, їхньою роботою. І коли я дивлюся, що в нас там все виходить, і там, не знаю, ті самі ен ер ка, ті самі вампіри, які здійснюють і доставку, і ураження, коли там пишуть, що ми там задвохсотили або когось затрьохсотили, я така, да, ми це зробили, ми це класно, і це зробили все хлопці, я дуже ними пишаюся, от саме колективом. Я задоволена, що такі люди є. На жаль, надалі спад військовослужбовців, які доєднуються в Збройні Сили України, але я дуже рада, що ці люди є, особливо коли вони переходять з інших підрозділів сюди в роту. Значить, я роблю не все так погано, якщо люди сюди хочуть, переходять і вони бажають тут служити далі.
Іноді ми даємо їм якісь позивні, так само, як і побратимам, якщо була якась подія або якийсь номер його, який запам'ятовується. Ну, наприклад, один з наших роботів ми називали п'ятдесят Cent, тому що одна із цифр його було п'ятдесят. Зараз у нас перед нами абсолютно нова модель поступила від виробника. Зараз у нас тест всіх систем на дальність з навантаженням.
для того, щоб впевнитись, що в саме відповідальний момент все працює і не дає збій. Тому ми зараз на безпечній відстані, на, просто в полі, ганяємо його з грузом, і потім ми будемо перевіряти повністю ен ер ка, деякі є недоліки. І коли ми їх усунемо, він поїде саме виконувати бойові завдання.
Попередньо ми його чуть-чуть пофіксили, зробили, тобто чуть-чуть краще, аби він довше їхав, бо там по паспорту у нього одні параметри. Але хлопці, наші техніки, вони молодці, вони <laughs> ну, роблять свою дуже добру роботу, в цьому розбираються. І ось вони, ми сьогодні зробили тест, проїхали, він у нас проїхав там плюс там, п'ять чи десять кілометрів, плюс-мінус, ну, від попереднього результату. Покращували без, безпосередньо ходову частину, покращували самі, сам Starlink, ну, самі е, датчики зв'язку, щоб він файно приймав е, сигнал. Також покращували розход батареї, щоб воно, ну, довше, щоб довше він працював. Перші враження від нього, звісно, були як, як машинка на радіокеруванні, знаєте, як в дитинстві, типа, і це прям, ну, то прям глаза загорілися. Після першої місії я зрозумів, що це дуже важлива частина на полі бою, тобто, ну, евак трьохсотих, там, підвози різні, щоб не ризикувати життями хлопців, які і так там ризикують кожен, кожен, кожен час.
Я в двадцять третього року перший раз побачив ці комплекси. В кінці двадцять третього року побачив такий комплекс з кулеметом. Це було, взагалі була новинка. Мене це дуже зацікавило. По-перше, ми почали допомагати тим, тим підрозділу, я тоді ще був в ролі волонтера, але вже був дотичний дуже глибоко до війська, бо допомагав знаходити комплектуючі до того всього, інструменти якісь, плюс теж там якісь технічні питання хлопці задавали, де що варили ми в цивільних містах і передавали. Тому сюди я вже прийшов вже трошечки з багажем знання і ну, захват теж був, бо я вже напряму дотичний до того всього. Моя задача більш така, скажімо так, тяжка фізична праця.
Варимо конструкції, переварюємо, перероблюємо, ходова частина. Хлопці займаються більше електронікою. Моя задача поставити його на хід, щоб він їхав, все з ним було так добре. Сьогодні ще апарат допрацюється, завтра він вже поїде виконувати свою роботу. Є деякі технічні моменти. Наприклад, трошечки гріється, тому треба зробити вентиляційні отвори на корпусі. Це буквально буде допрацьовуватися вже майже зараз, бо вночі вже машина повинна поїхати виконувати свої місії.
Війна абсолютно змінилася на сто вісімдесят градусів. Я починала з піхоти, і тоді таке явище, як дрони в дві тисячі двадцять другому році, воно тільки на кінці року набувало е, свого становлення, з'являлося. Е, в двадцять другому році у нас там влітку, восени в бригаді, де я служила в сімдесят другій, навіть не було дронів, ми не знали, не розуміли це. Пізніше вже почали з'являтися мавіки, ми розуміли, що таке скиди, особливо коли вони по нам працювали. Зараз зовсім інша е, стадія війни, технологічна війна. Чи могли ми тоді уявити, що буде зараз? Однозначно ні, але я завжди пригадую мою розмову з побратимом, ми сидимо в окопі, і, знаєте, чисто такі е, людська розмова, ми сидимо, я кажу, знаєш, так класно було, якби бджоли зараз піднялися, і вони всі там на одного <laughs> пі***ра, на одну людину так накинулися, і, і все, і вбили. А зараз цей рій бджіл перефразовуються в еф пі ві, які тільки виявляють противника, вже з кожної нори наших пілотів літає еф пі вішка, щоб його знищити, вразити. Тобто ця фантазія, яка на той момент здавалася нереальною, чимось таким вигаданим, зараз це реальність, просто в іншому вигляді. Я дуже пишаюся нашими українцями, які до цього дійшли, тому що як еф пі ві, так само ен ер ка, це заслуга українців, які це придумали. Так? Воно потім поширюється світом, і в тому числі противник, він переймає досвід, він переймає деякі наші технології, в дечому він навіть випереджає нас, не без цього. Але засновниками це були українці. Якщо б у нас було більше коштів, в нас би було більше можливостей і більше забезпечення сприяло би нашій перевазі на війні. Ми постійно збираємо на потреби нашого підрозділу, роти загалом. Нещодавно ми закрили збір на взвод ен ер ка близько чотирьохсот тисяч. Також у нас є постійно актуальний збір на роту. Ми закрили нещодавно триста тисяч, бо збираємо далі. Потреби вони виникають постійно. От на взвод важких бомберів сто тисяч пішло нещодавно, на взвод, на взвод цифрових бомберів близько сто двадцять тисяч. Тобто і це такі постійні потреби, які ми закриваємо. Багато потреб ми закриваємо з власної кишені, з власної зарплати і премії, яку ми отримуємо тут за виконання бойових завдань. І е, це такий безперебійний, е, безперебійний процес. Я завжди кажу, що війна – це дуже дороге задоволення. Задоволення в лапках, звісно, що, тому що на все потрібні кошти, обладнання, воно дороговартісне, щоб навіть переробити один з ен ер ка, одну Один дрон потрібно близько тридцяти тисяч гривень. Тобто, і це тільки на мінімальну там електроніку, там Starlink і тому подібне. А якщо ми говоримо про більші об'єми і про більшу кількість там дронів, ті самі е, у нас цифрові бомбери, на переробку одного цифрового бомбера йде близько семи тисяч гривень. Тобто, а їх ми можемо втратити там за тиждень чотири-п'ять дронів, тому що ну, погодні умови підстрілюють, ворожий РЕБ, дружній РЕБ, тобто є дуже багато факторів, які на це впливають. У нас є збір на потреби роти, потім ми його закрива-, витрачаємо на наші потреби, а звітую в себе в соцмережах, в історіях і в пості. Зараз буде великий пост, звітність за е, кошти. Ми витратили біля півмільйона гривень, і куди ці кошти пішли разом з чеками, фото, підтвердженнями. Тому в нас є збір, долучайтеся, донатьте, і дуже вам буду вдячна.